У Рівненському зоопарку поповнення. Влітку тут народилося двоє шляхетних оленят, і це вперше за час існування вольєру. Працівники називають їх гордістю і розповідають, малюки здорові і добре ростуть.
Олені, вони сезонні розмножені тварини, і тому малята в них завжди з'являються тільки влітку. І переважна більшість – це липень місяць, і наші оленятка не становлять виключення. Старшеньке народилося 10 липня, а меншеньке 26-го. З перших днів вони, звичайно, не були настільки жваві, не бігали, тому що перші дні вони все ж таки більш ховаються, мама їх ховає, підходить до них тільки на період годівлі. Годівля тварин повинна бути якісна і наближена до того, що тварина отримує в природі. Тому в першу чергу, що стосується оленів, їм необхідно гілячковий корм. Ну, крім того, вони дуже люблять ще яблучка шматочками порізане, ще дуже люблять морквинку, бурячок кормовий, червоний бурячок і зовсім невелика кількість подрібненого зерна, ну, спресованого у вигляді комбікорму. Вони гарненько вставали на ніжки, підходили до мам, з апетитом їли. І от якщо на них навіть зараз подивитися, то за цей час, ну, старшенькому 2 місяці, вони надзвичайно гарно виросли, надзвичайно гарні тваринки, гарні рівні ножки, гарненький екстер'єр, так, все має бути оленят. Навіть залишилося де-не-де тільки плямочки, оці білосніжні плямочки на боках тіла.